Міф, який я пропоную розібрати швиденько, це те, що е, умови гіг-контракту виключно на користь ай ті-компаній, а права спеціалістів якось не обмеж... ну, необґрунтовано обмежуються, так? Е, цей міф, він здебільшого проростає не з середовища юристів, не з середовища менеджерів, він проростає з е, середовища розробників, ай ті-фахівців. І е, справді, е, коли приймався закон, коли ця концепція тільки обговорювалася, навколо цього було досить багато спекуляцій, досить багато міфів про те, так, щоб уникнути аналогію зі зброєю, давайте візьмемо там пензлі і фарби. Да? За допомогою пензлів і фарб можна створити як е, прекрасний шедевр, так само і написати якесь погане слово на парті в школі. Так само і гіг-контракт – це інструмент, який є у юристів, який є у ай ті-компаній для того, щоб регулювати відносини. Як компанія і як юрист скористається цим інструментом, це питання до е, цілей, до етичності компанії, так, і до того, чого вона намагається досягнути. Звичайно, я ніколи не буду радити вам досягати таким методом, як гіг-контракт, якихось неетичних, наприклад, цілей, і тому скажу, що гіг-контракт абсолютно нормальний інструмент, щоб чесно, справедливо, прозоро врегулювати відносини зі спеціалістом. Більше того, в принципі, якщо почитати закон, то в, за замовченням, by default, гіг-контракт зазвичай все-таки стає десь на користь гіг-спеціаліста, так як, в принципі, часто це буває, коли стороною контракту є менш захищена сторона. Тобто в цьому сенсі він для гіг-спеціаліста навіть ну, краще, ніж ФОП-контракт, тому що там можна відобразити більше деталей співпраці. Такі речі, які ніколи не попадали в ФОП-контракт, як перерви в наданні послуг, наприклад, особливо якісь оплачувані перерви, якщо компанія таке пропонувала, так? Або бонуси часто залишалися поза межами ФОП-контракту, то для гіг-контракту це не є абсолютно проблема. Отже, мій вердикт такий, що це міф, і необґрунтовано вважати, що гіг-контракт він якось обмежує додатково права спеціалістів, і все залежить від того, як сторони цей контракт задизайнять і як його підпишуть.